І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України, і сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І навіть у нас є нові зміни. Але давайте про все по порядку і почнемо відразу із ситуації на Сумському напрямку. Тут активність сьогодні невелика. Росіяни провели шість штурмів і намагались прорватися в район села Варачине. Як бачимо, тут тільки збільшилась сіра зона, але великих успіхів росіян немає і закріпитись на нових позиціях вони не можуть. Зе Ес У тут успішно відбивають всі атаки. Так само вже кілька днів підряд росіяни в районі села Тьоткине намагаються прорватися по кордону до різних населених пунктів, але також успіхів не мають, і ми бачимо, що тут вони почали завдавати більше ударів з еф пі ві-дронів по військовій техніці. Бачимо, бійці стояли фактично в полі, і дрон прилетів і розбив бронетехніку. Чому так просто стояли в полі, не зрозуміло. Якщо всі знають, що всюди літають дрони, але, як бачимо, техніка дуже легко розбивається, і всі пересування росіяни фіксують. Тож таким чином, на жаль, втрати техніки у нас продовжуються. Тепер переходимо до ситуації в районі Харкова. Тут росіяни продовжують обстріли Харкова. Вчора було дуже багато ударів вночі, але по лінії фронту ми бачимо, що ситуація залишається стабільною і нових наступальних дій росіяни тут не проводять. Але у прикордонній території тут також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів по позиціях Зе Ес У. Ми бачимо, що вони знаходять їх у посадках, бронетехніку також знаходять і намагаються все це знищувати. Тож таким чином, на жаль, ситуація все одно складна і активність еф пі ві-дронів не знижується. Тепер переходимо до Вовчанська. Тут росіяни нових наступальних дій сьогодні не проводять у місті, але вже другий день підряд намагаються прорватися до Вовчанських хуторів, і ми бачимо, що тут через ці атаки збільшилась і кількість обстрілів. Росіяни намагаються завдавати ударів, а потім проводять штурми. Тож таким чином тут ситуація все одно складна, також працюють еф пі ві-дрони російські. Бачимо, по квадроциклах працюють. Все, що знаходять, все вони намагаються знищувати. Бачимо, нічого не залишилось від квадроцикла. На жаль. Тож така ситуація на цьому напрямку, лінія фронту без змін, але активність все одно не знижується. У напрямку Великого Бурлука росіяни продовжують наступальні дії в районі Бологівки, штурмують Одрадне, хоча тут територія в червоній зоні, але українська сторона не підтверджує втрату села. Також росіяни прориваються в районі Красного Першого періодично до Дворічанського, але успіхів тут великих вони не мають, поки що лінія фронту залишається все одно без змін. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут росіяни продовжують дуже активно наступати в місті. Ми бачимо, що практично кожен день збільшується сіра зона, вони намагаються рухатись на південь і заявляють, що вони тут дійсно мають успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть.
Карта потерянной бронетехники также обновлена и показывает, что российским войскам удалось прорваться к югу от Купянска. Тож таким чином росіяни заявляють, що їм вдається сюди просуватись саме на південну частину міста, хоча українська сторона це не підтверджує, і поки що ми бачимо, що тут боротьба продовжується. Можливо, росіяни сюди і прориваються, але З С У тут також їх намагаються знищувати і закріпитись їм не дають. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але росіяни показують свої чергові відеоролики, як вони працюють. Саме по Куп'янську, по автомобілях З С У бачимо, що все намагаються розбивати. Бачимо, пікапи, на жаль, розбиваються. Тож ситуація тут складна і боротьба продовжується дуже запекла. В районі Петропавлівки також росіяни продовжують штурми і завдають ударів F P V-дронами по позиціях З С У. Тож таким чином і тут всі позиції розбиваються і вони намагаються рухатись далі. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Сьогодні росіяни знову штурмують Богуславку. Вчора фіксувались атаки на Чернишину, але успіхів росіяни не досягають і лінія фронту тут залишається без змін. Причому ми бачимо, що росіяни тут завдають ударів по скупченням військ З С У. Бачимо, що наші бійці пересувались і росіяни завдали ударів. Тож, на жаль, ситуація тут погана і росіяни навіть вночі намагаються знищувати наших бійців. Також знищення української техніки. Загалом у прифронтовій зоні тут ми бачимо, що активність F P V-дронів досить велика, і вони продовжують завдавати своїх ударів. Хоча і по лінії фронту багато наступальних дій тут не фіксується. Пікап З С У, але без удару. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут росіяни заявляють про нові успіхи і показується, що сіра зона у нас трохи збільшується навколо Новоселівки, нібито росіяни намагаються оточити цей населений пункт. Цю інформацію повідомляють тільки російські джерела, тож поки що чекаємо на реальну інформацію від української сторони. Сподіваємось, що це фейкова інформація, тому що росіяни зараз дуже багато вкидів публікують і кажуть, що у них дуже багато успіхів, а дійсно їх у них немає. Тож поки що боротьба тут продовжується, чекаємо, як далі розвиватимуться події. Але росіяни тут проводять до двадцяти штурмів за добу і лінія фронту поки що глобально не змінюється. Крім того, росіяни продовжують працювати F P V-дронами і по цьому напрямку ми бачимо також знищення української техніки, на жаль, ер ес зе о, і б'ють по позиціях у посадках.
На жаль, дуже багато техніки знищується. Як бачимо, б'ють прямо по водію, не по автівці. Тож, таким чином, ситуація тут дуже напружена. Це фактично удари в тилу, недалеко від Святогірська, Слов'янська. По Слов'янську, до речі, також продовжується дуже багато ударів. Загалом росіяни по тилах вже дуже активно працюють і дронами, і ракетами, і Б П Л А. Тож таким чином ситуація залишається дуже напруженою. Тепер переходимо до ситуації в районі Сіверська. Тут росіяни продовжують штурми в Ямполі. Повністю звільнити населений пункт поки що не вдалося, не дивлячись на всі заяви, поки що всі карти показують, що на околиці росіяни ще знаходяться. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. По Дронівці росіяни також проводять штурми, і ми тут бачимо, що дуже активно працюють еф пі ві-дрони. Росіяни досі взяти повністю під контроль це село не можуть і тому розбивають все дронами. Відео дуже погане, тож давайте йти далі. По Сіверську росіяни також по околиці працюють еф пі ві-дронами, і тут ми вже знаємо, що вони вщільну підійшли до міста і намагаються проводити штурми околиці. Тож ми бачимо, що вони розбивають всі позиції Зе Се У, щоб потім провести зачистку і закріпитись на нових позиціях. Боротьба тут йде дуже активно. Також вони знайшли позицію Б П Л А операторів і завдають по них ударів. Тож ситуація тут дуже складна, штурми продовжуються кожен день і сіверський напрямок потроху у нас просідає. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут сьогодні ми бачимо дуже багато ударів з еф пі ві-дронів. Давайте почнемо із ситуації в районі села Стінки. Бачимо, що тут росіяни працюють по техніці Зе Се У. І, на жаль, дуже дороговартісна техніка розбивається. Бачимо, кілька дронів вони використали, щоб розбити повністю. Тепер населений пункт Червоне. Тут вони намагаються наздоганяти бійця на мотоциклі. І, на жаль, влучання успішне. Бачимо, все розбите. Скоріш за все, на жаль, двісті. Також росіяни продовжують завдавати ударів по самій Костянтинівці. Ми бачимо, що по місту вже активно працюють еф пі ві-дрони, розбивають пікапи. Як бачимо, сітки на дорогах натягнуті, але це зовсім ніяк не допомагає, дрони все одно літають і знищують українську техніку.
Бачимо, працюють і по підвалах, і б'ють по всіх антенах. Тож таким чином затримуватись не будемо. Ситуація тут дуже складна, росіяни дуже активно працюють по місту. Бачимо багато ударів. І сьогодні З С У показали свої відеоролики в районі Іванопілля. Ми знаємо, що росіяни кожен день тут проводять штурми, і З С У показали, як вони знищують окупантів на полях, прямо де вони намагаються просуватись і проводити свої штурми. Тож таким чином, фактично цим відеороликом З С У показали, як розбивають росіян тут і як вони намагаються просуватись вперед до Іванопілля. І таким чином просування росіян тут все ж таки є. Десь на три кілометри фактично вони просунулись ближче до населеного пункту, і вже тут росіян З С У розбивають. Тож поки що ситуація тут продовжує погіршуватись. Крім того, дуже погана ситуація в районі села Клебан-Бик і Яблунівки. Сьогодні, як ми бачимо, росіяни продовжують заявляти про те, що вони захопили фактично населений пункт, сіра зона тут збільшується. Днями вони повідомляли, що за село ще йдуть бої. А тепер вже нова інформація. В С Р Ф выбили противника из населенного пункта Клеман-Бык и продвигаются на Константиновском направлении. Тож така заява від росіян сьогодні, але поки що чекаємо підтвердження від української сторони. Якщо ця інформація підтвердиться, то фактично тут З С У залишились в оточенні, якщо вони ще є тут на позиціях. Поки що чекаємо. Бо тут в районі Яблунівки також ми бачимо, що збільшується сіра зона. Відступати З С У зможуть фактично тільки через водну перешкоду. Тож дійсно боротьба тут йде дуже запекла і схоже, що у росіян потроху з'являються нові успіхи. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії. Вчора фіксувались атаки знову на Золотий Колодязь, і росіяни тут показують, як завдають ударів по українській техніці. Бачимо танк З С У, і росіяни його розбили. Це біля Золотого Колодця. Тож таким чином боротьба тут також продовжується, хоча З С У вдалося відбити тут атаки і поки що в село знову прорватися росіянам не вдалося. Сьогодні нових штурмів тут не фіксується, але продовжуються наступальні дії на Володимирівку і йдуть бої в районі Павлівки. Причому З С У показали відео, фактично підтверджуючи те, що росіяни тут змогли просунутись у село. Бачимо, що З С У показують, як розбивають російську техніку. І таким чином підтверджується, що росіяни тут змогли просунутися саме на бронетехніці.
Бачимо дуже багато втрат тут росіян по техніці. Але ж це тільки показує те, що росіян тут дуже багато сил, дуже багато техніки. Логістика у них, скоріш за все, тут працює, якщо вони можуть просуватись на бронетехніці в цьому напрямку. Це означає, що З С У тут повністю поки що не можуть контролювати всі шляхи пересування росіян, і росіяни в цьому напрямку перекидають техніку, а це, друзі, дуже важливо. Дивіться, це приблизно відбувається в цих напрямках. Росіяни можуть просуватись, і тут З С У не розбивають їх, вони можуть просуватись в цьому напрямку і здійснювати наступальні дії за допомогою бронетехніки. Тож це показує, що З С У тут поки що не зрізають цей напрямок, і росіяни тут не знаходяться в оточенні і навіть не знаходяться під контролем еф пі ві-дронів тут вся ця територія. Тож поки що, на жаль, росіяни мають тут перевагу. Але є гарні новини із села Дорожнє. Тут ми днями бачили, що З С У проводили контратаки за допомогою бронетехніки, і сьогодні ми бачимо, що село це перейшло в сіру зону. Це говорить про те, що, скоріш за все, росіяни звідси відступили і не змогли втримати оборону. Також росіяни показують нові удари в районі населеного пункту Білицьке. По полях вони намагаються розбивати українські позиції. Відео погане, але бачимо, що вони завдають ударів саме по посадках. Тож ситуація тут все одно залишається дуже поганою і росіяни активність не знижують. Переходимо до Покровського напрямку, а тут ситуація також дуже погана. Сьогодні все більше сірої зони з'являється у Покровську, і З С У вже б'ють тривогу і кажуть, що якщо ще трохи, то ми будемо втрачати вже і Покровськ, і Мирноград, тому що росіяни дуже сильно тиснуть, дуже сильно розповсюджуються по місту, і ми бачимо, що фактично з кожним днем сіра зона потроху десь, але все одно збільшується. Бачимо, за сьогоднішній день тільки збільшилась, за вчорашній день також були зміни, позавчора також трохи змінилась сіра зона, ще один день назад також зміни є. Тож таким чином ми бачимо, що за останній фактично тиждень росіяни тут змогли дуже сильно просунутись по самому місту. Так, вони не можуть повністю закріпитись і стягнути сюди великі резерви, але ж все одно групи Д Р Г просуваються вперед і З С У їх все складніше знищувати і знаходити. Тож таким чином ситуація тут в місті продовжує погіршуватись і росіяни продовжують завдавати ударів фабами. Бачимо, вони знайшли нібито позиції З С У і завдають по них ударів. Бачимо, накривають цілий квадрат. І таким чином руйнування тут продовжується. Також працюють тосами. Бачимо, також вони розбивають дуже багато позицій. Тож таким чином боротьба тут також йде дуже запекла. Причому по околиці Мирнограда ми бачимо, що активно працюють еф пі ві-дрони і знищують українську техніку також. Це все приблизно околиця Мирнограда.
Тож, таким чином, боротьба тут йде дуже запекла. Більше п'ятдесяти штурмів за добу росіяни тут проводять. Днями фіксувалось до шістдесяти штурмів, тож активність тут дуже велика. Переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Росіяни тут продовжують наступальні дії на околицю Новопавлівки, штурмують Філію, Дачне, прориваються в районі Зеленого Гаю. Бачимо, що тут село в червоній зоні, але українська сторона не підтверджує цю інформацію. Поки що повідомляється, що за село ще йдуть бої. Також ми бачимо, що З С У завдають ударів по окупантах вже за селом, фактично підтверджуючи те, що росіяни тут просуваються вже за село. Але поки що я не можу стверджувати, що село під контролем росіян, тому що немає офіційної заяви від української сторони, тож чекаємо. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тут З С У показують, як розбивають росіян вже в Новоселівці, фактично підтверджуючи, що росіяни контролюють це село. Бачимо пересування окупантів по селу, все дуже сильно розбите, але українські дрони завдають ударів по росіянах і продовжують їх розбивати. Також сьогодні повідомляється, що Соснівка, скоріш за все, переходить під контроль З С У. З С У тут проводять контрнаступальні дії. Ми бачимо, що днями тут повідомлялось про нові атаки З С У. Бачимо, жовта зона – це те, що З С У вже звільнили. І сьогодні повідомляється, що ще й Соснівка переходить під український контроль. Ця карта ще не оновилась, тому чекаємо. Також в районі Степового росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами по позиціях З С У. І таким чином вони намагаються тут розбивати все для того, щоб рухатись далі, а активність тут дуже велика. В районі сорока штурмів за добу росіяни тут проводять. Також бачимо, що потужні обстріли фіксуються в районі Олексіївки. І тут росіяни все випалюють для того, щоб також рухатись далі. Тепер переходимо трохи південніше. І тут в районі населеного пункту Нововасилівське росіяни мають успіх, і ми бачимо, що дуже сильно збільшилась червона зона. Росіяни тут фактично просунулись приблизно на два кілометри вісімсот метрів. І З С У показують свої відеоролики, як вони знищують окупантів вже в цьому районі, фактично підтверджуючи те, що росіяни дійсно сюди просунулись. Бачимо, що росіян знищують успішно, але ж і вони все ж таки успішно тут просуваються. Бачимо, що вони вже і показали відеоролик зі своїми прапорами, скоріш за все, так. Росіяни знову показують прапори у новому населеному пункті. Тож таким чином вони підтверджують, що мають тут просування.
Таким чином, ситуація тут продовжує погіршуватись і росіяни продовжують просуватись вперед. У напрямку Гуляйполе продовжуються штурми Полтавки, поки що ми бачимо, що збільшила сіра зона вже в самому селі, але поки що глобально закріпитись тут їм не вдається і боротьба продовжується за село дуже запекла. Переходимо до запорізького напрямку. Тут росіяни провели шість штурмів за сьогоднішню добу. Вони намагались просуватись в районі Степового, а також від Кам'янського наступали у бік Степногірська. Успіхів не досягли і лінія фронту поки що без змін. Також ми бачимо, що росіяни намагаються розбивати українські позиції. Бачимо, цивільні домівки палають. Все розбивається, на жаль. Тож, таким чином, боротьба тут продовжується дуже запекла. Бачимо, що село практично повністю знищене. Бійці пересуваються по ньому, а росіяни завдають ударів. Забігає в якусь домівку, намагається сховатись, і по цій домівці починаються скиди. Так, він вибіг, і дрони його, як бачите, один дрон, інший кидає скиди. Загалом у росіян ресурсів величезна кількість, просто за одним бійцем вони гоняються кількома дронами. Бачимо в домівці бійці З С У з однієї в іншу пересуваються, а росіяни все це бачать. На жаль, дрони дуже сильно змінили ситуацію і сховатись зовсім не вдається. У підвал, бачимо, сховались і дрон туди залетів. Ще один удар, бачимо, все розбивається. Загалом ситуація дуже тут погана, і росіяни контролюють все небо. І ось питання, як тримати позиції, коли дрони все знищують, сховатись неможливо, розбивають кожну позицію, кожну домівку, де знаходять З С У, бачимо, вони бігають, не знають, куди тікати. У сучасній війні, скоріш за все, вже потрібно робити тільки всі підземні ходи, підземні якісь хованки, бо все, що в селі, росіяни розбивають і в селі сховатись не вдається. І таким чином ми бачимо, що тут все повністю росіяни контролюють небо, все це намагаються розбивати, і як тримати тут позиції, невідомо. Потім росіяни м'ясними штурмами будуть сюди заходити і намагатись рухатись вперед і закріпитись. У свою чергу З С У також будуть бити по росіянах, і м'ясорубка буде дуже величезна.
Але поки що на сьогодні ми бачимо, що змін по лінії фронту немає і продовжуються удари тільки за допомогою еф пі ві-дронів. По Херсонському напрямку росіяни провели дві атаки в районі Антонівського мосту, намагаються просуватись вперед, також дуже активно обстрілюють Херсон і Антонівку, але успіхів не мають і за добу поки що тут лінія фронту залишається без змін. Тож така ситуація на сьогоднішній день, як бачите, зміни все ж таки є, успіхи є і у зе ес у, і у росіян, ситуація дуже напружена, тож будемо і далі стежити за подіями на фронті, а ви, друзі, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Якщо ви вперше на каналі, запрошую підписуватись, щоб бути всією правдивою інформацією із фронту. Тільки на цьому каналі ви побачите реальні відеоролики із фронту, як відбувається ситуація і як проходять штурми. Тож на цьому в мене поки що вся інформація і до нових випусків.